Розглядаючи ці позиції, які власне представлені в цьому документі, слід зважити, що вони, як то кажуть, за все хороше проти всього плохого, що там немає е, фактично реального механізму, який пророблений, але у цьому, е, ну, власне, скриті певні моменти, як то кажуть, меседжу Китайської Народної Республіки до, е, перш за все, і Росії, ну і, власне, е, до України. А також слід зважити, що Китай традиційно, ну, скажімо так, планує свою діяльність у сенсі дуже поміркованих кроків, кроків, коли лише для Китаю є один, як то кажуть, партнер, то Китай. Тобто геополітичні інтереси Китайської Народної Республіки тут є першочерговими. Чи дає цей план реальний рух до умиротворення? Наразі ні. Але він являє позицію Китайської Народної Республіки. Він а, чітко дає зрозуміти, що Китай, він все ж таки виступає за а, мир у цьому спрямуванні, що Китаю війна як така не потрібна.